Чи помічали ви, що ви боїтесь запитати про зарплату, проект, думаєте, що ваше питання на мітингу буде дурним або недоречним, боїтесь зробити щось нераціональне, а дуже хочеться, боїтесь поговорити на важливі теми з партнером? Якщо це про вас, тоді запрошую подивитись це відео, щоб вам стало легше ставити складні запитання. Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань». Колись давним-давно жив перський лікар, філософ та хімік Ібн Сіна Авіценна. Він провів цікавий експеримент, який можна нагуглити за запитом «Експеримент Авіценни». Він взяв два барана з одного посліду, посадив їх у дві окремі клітки. За баранами однаково доглядали, їх однаково годували, була одна маленька відмінність. Біля одного барана в клітці був вовк. Він на нього не нападав, не займав, просто був поруч. Цей баран, який сидів поруч з вовком, хоча їв таку саму їжу, як інший баран, худнув і в результаті не вижив. Про що ця історія? Про те, що регулярний страх отруює і не зникає безслідно. Між бараном з експерименту і людиною є одна маленька різниця. Баран боїться тоді, коли загроза поруч і фізичний вовк сидить перед ним. А людина завдяки своїм неймовірним когнітивним здібностям може той страх собі додумати. Іншими словами, ми можемо боятися лише тому, що знаємо, що десь на світі є сірий вовк, який, якщо добереться до ліжка, то вкусить нас за бочок або ще гірше з'їсть. Тому, коли є запитання, від якого дійсно залежить якість вашого життя, яке постійно крутиться у вас в голові і нагадує про себе, то правда, найпростіше, що можна зробити – озвучити його. Якщо довго дивитися на аватарку дівчини, то можна побачити, як вона виходить заміж за когось іншого. З іншого боку, можна запросити її на каву і знати, чи треба далі проводити час на її сторінці, чи, можливо, переключитись на щось інше. Якщо не запитати, відповідь буде ні. І якщо ні вас влаштовує, запитувати не варто. Коли нам треба поставити якесь складне запитання, страх настільки може нами заволодіти, що ми навіть пробуємо підібрати те запитання, але воно якось все не клеїться, виглядає недолуго. І тому ми точно бачимо, що це питання ще не готове, щоб його поставити. І сформулювати таке запитання ви зможете на курсі «Майстерність влучних запитань». У нас буде цілий тиждень, де ми будемо розбирати, а як підбирати слова для того, щоб людині сприймалося це запитання рівно так, як ми хочемо його подати, а не якось по-своєму. Для того, щоб побудувати контакт, отримати потрібну відповідь і прийняти потрібне рішення. Також ми з вами детально розберемо, а як ставити запитання собі для того, щоб ці рішення приймати швидше. Бо, як відомо, стартапи перемагають не ті, які приймають правильні рішення, а ті, які діють швидко. І в нашому житті часто швидше рішення є важливішим і правильнішим, аніж правильне, яке буде зроблено через 10 років. Читайте опис про курс під відео.